Ну а ми знову ж таки вертаємося, можна сказати, уже до ветеранів е, нашої ліги. Люди, які е, знову ж таки буквально рік назад тішили цей зал своїм запальним гумором, тим більше з міста, яке прославилося своїми традиціями кавенівськими. Тим не менше, глядачі їх дуже-дуже пам'ятають. Зустрічайте на цій сцені оптом дешевше місто Тернопіль!
Добрий вечір, Чернівці! Вас вітає команда КВН «Оптом дешевше». Чесно кажучи, ми дуже раді, що змогли пройти з фіналу в одну восьму.
Вася, що за сарказм? Ти можеш якось пом'якше?
Питань нема. М'яко кажучи, ми не зав- не задоволені результатами фіналу. А, грубо кажучи, ми не задоволені результатами фіналу!
Вася, що ти говориш, як ніби ти якийсь центр всесвіту?
Може, в цьому світі я тільки піщинка, але для декого я цілий всесвіт.
Все, Вась, нам надоїло.
Ну і що?
Бо всі люди думають, що наша команда якесь село.
Ну і що?
Ну що, що?
Що, що, по конях селяни?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오.
Добрий вечір, Чернівці! Поїхали! Друзі, і для початку ситуація, в якій побував кожен з наших хлопців. Випадок в аптеці.
Доброї ночі!
Добре.
Ви мене пам'ятаєте? Я сьогодні зранку у вас купляв презервативи.
О, звісно, пам'ятаю. Самий менший розмір брали, да?
Да, і вони були всі дзюраві.
Я тобі більше того скажу, то я їх пробила.
Що? Що ви собі дозволяєте? Я в вашій аптеці більше презервативів купляти не буду.
Презервативів купляти не будеш, а от на памперсах я на тобі наварю.
А зараз уявіть собі, Гоцул і його дружина в місті в автосалоні.
Марічко, диви. Ой, Марічко, чичері, чичері, чиджилі.
Ой, Іванку, чи чері, чи чері, чи джилі, на китайці так само, як на нашій фірі.
А зараз звичайний чернівецький під'їзд.
Тин-дин, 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 тин-дин. Придурки, ви мене топите!
Бабцю, як ми можемо вас топити? Ви живете на четвертому поверсі, ми на третьому, ви зверху, ми знизу. Ми не можемо вас топити, бабцю!
Значить так! Бабця стара, бабці вгору ходити важко. Значить, ви, придурки, і ви мене топите!
А зараз уявіть собі, інтелігенти на весіллі. Присідайте, будь ласка.
Ні-ні. Пане, присідайте, будь ласка.
Ні-ні-ні, тільки після вас.
Ні-ні, пане, от, от це. Бидло.
Бидло, бидло. А зараз уявіть собі, чемпіонка світу по киданню ядра Олена Коробка в себе на весіллі кидає букет. Зараз трішечки незвична ситуація в одному з кримінальних районів.
Слышь, батон, ти що, на бальні танці записався?
Ні, глисти маю.
А останнім часом стало модним ходити до всяких ворожок і екстрасенсів.
Пані Владо, пані Владо, то ви, та?
То я?
То я. Е, Пані Владо, я чув, що ви можете зв'язуватись з померлими людьми.
Та.
Та. Пані Владо, дивіться, от є оця людина, вона померла двадцять років тому. Дивіться. Нам потрібно з нею зв'язатися.
Зараз я війду в нірвану.
Хто мене кликав?
Іван Іванович, то ви?
Я.
Іван Іванович, то вас з Центральної виборчої комісії турбують. То точно ви за партію регіонів голосували того року? Вона щось не сходиться по бюлетенях, чесно.
А зараз на одній з кас в супермаркеті. Вам надоїли нудні гудки на касах в супермаркеті? Набирайте чотири шість шість і замовляйте оригінальні мелодії.
Запахло весной. Метелем запахло весной. Метель. Без тебя, без тебя.
Друзі, а ця ситуація знайома всім, хто вночі виходив в цілодобовий магазин. Тож випадок під таким магазином. Хлопці, хлопці, хло... Привіт. Хлопці, я не бомж. Я, хлопці, отвечаю, документи є, от, хлопці. Хлопці, да, я, я.
Тернопільський.
Та, хлопці, посидіть біля мене п'ять секунд. Хлопці, ну, а, ну, ну дуже треба. Хлопці, я ж чесно, ну не бомж, нормальний пацан, ну п'ять секунд, п'ять секунд посидіть біля мене. Раз, два, три, чотири, шість, п'ять. Хлопці, приляжте біля мене. То... Хлопці, тихо, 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 я тут вже давно лежу, я все повитирав. Хлопці, ляжте біля мене, полежіть трохи. Ну дуже треба, дуже, дуже, дуже. Хлопці, дуже треба, дуже, дуже, дуже.
О, не встигла я з магазину вернутись, він же собі друзів алкашів знайшло.
А ти казала, я один такий! І на завершення уявіть собі вступний екзамен в університет. Залишилось тільки одне державне місце, і то куплене. Що ж, доброго дня, студенти. Давайте розпочнемо наш екзамен. Отож, перше запитання до вас. Е, столиця України.
Київ.
Правильно. Запитання до вас. Скажіть, будь ласка, який корінь слова «Є-ха»?
Не знаю.
Неправильно, корінь слова «Є». Питання до вас. Ем, зі скількох букв складається слово «мама»?
П'ять. Правильно, слово «мамач» складається з п'яти букв. Питання до вас. З якої букви починається фамілія професора Пшиновського?
З букви Т.
Неправильно, з букви П. Навіть не знаю, як у вас справи?
Зашибісь.
Правильно! Аналогічне питання, як справи у вас?
Нормально.
Неправильно, у вас справи хреново. Друг Вінні-Пуха!
Капітошка!
Ну, в принципі, ворогами вони не були.
Пане викладач, ну як ті гроші, що я вам заплатив?
Гроші грошима, а сім'я важливіше. Пішли, синку, поступати будемо. Ну і закінчити свій виступ хотілося би словами Андрія Шевченка після виборів. Алло, можна я назад в «Динамо»? Команда КВН «Оптом дешевше», гумор роздріб і на вагу.
Давай частіше посміхатись, а уваги нам не
Проважаємо аплодисментами. Оптом дешевше місто Тернопіль. І, шановні друзі, залишилася ще одна команда в рамках нашої гри. Команда КВН, знову ж таки, з міста побратима, з міста Хмельницького. Зустрічаємо команда КВН «Отдыхаем вместе», місто Хмельницький.
Суржик як секс, так хорошо, коли ці слова ти говориш каряво, хочеш добавити можна і що, що то дурне, например, авокадо.
Привіт, друзі! Вас вітає перша суржикомовна команда КВН в Україні «Отдыхаем вместе». Мы начинаем!
Народна мудрость. Якщо зранку одіти носки з диркою, то вечором обов'язково в гості попадеш. Відносинам чоловіка та жінки присвячується.
Свет, Свет, ну чого ти обіжаєшся? Свет, ну що я такого зробив? Кать, почекай, давай поговоримо.
А тільки в Хмельницькому на вокзалі є такий персонаж.
Алло, да, привет. Та сейчас на вокзалі сижу, через двадцять минут виїжджаю. Зустрітись? Слухай, давай не будемо з тобою більше зустрічатися. Та ніколи. Ну то що, що свадьба? Все, розбирайте шалаш, свиню за- заганяйте назад в хлів, все. Угу. Що раніше не казав? Тому що ти стрьомна. Ну, бо я тебе реально стрімався раніше, того й це не говорив. Ладно, коротше, все, більше ніколи це не дзвони, давай пока.
Е, спа- Спасибо, що за сумочкою подивились.
Та пожалуйста.
А зараз до вашої уваги реклама.
А моя бабка, коли простигне, то натирає собі моджо п'яти.
А в мене повиздихали всі жуки на городі, бо я покропив їх моджо!
Хлопці, дивіться, у мене капець порвався.
О, то візьми моджо.
А що, Моджо поможе?
Моджо поможе.
Хе-хе.
Хлопці, а я випив моджу і в мене розболівся живіт.
О, то це ти випив не Моджо, тому що Моджо без консервантів.
Без консервантів!
Батл бібліотекарши і кобри. Случай на свадьбі Інни Друзь.
Ну що ж, і ми переходимо до креативного конкурсу перетягування невести. І так, до жениха невесту перетягали Максим Поташов, Андрей Блинов, Борис Бурда, Андрей Козлов и, о да, господин ведущий!
Випадок пізно ввечері в парку.
Ля-ля-ля, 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 ля-ля.
Здравствуй, девочка.
Ой, здрасте, дяденька.
А що це ти сама пізно ввечері в парку гуляєш?
Та я от подружки йшла, ми там з нею косички заплітали.
І що, не страшно?
Ой, страшно, боюсь, капець.
А чого ж ти так боїшся?
А вдруг мусора, у мене ствол не зареєстрований, хоч покажу.
А тепер давайте перенесемося в районне відділення міліції.
Так, розкажи все нормально, що там було по порядку.
Ну ще раз вам розказую, товариш міліціонер, ще раз розказую. Значить, стою в клубі, танцюю, нікого не трогаю. Підходить якийсь до мене, ну мажик, явно видно мажик, бо весь в кольцах. І такий, хоп, мене плечиком. Я такий, він такий зразу починає, я, короче, то... Короче, я сикнув. І давай від нього так не спіша уходити. Ну як уходити? Убігав, короче, а нафіг від нього, він давай такий зі мною біжить, короче. Я думаю, чекай, ти що ти біжиш, що накурений чи що? А короче, біжить він і кальмар вдвоєм, реально. Я реально стрімаюсь, біжу, убігаю, вибігаю з клубу, бачу, Феррарі стоїть. Ну не моє, ну страшно, потому що вдвоєм, ви понімаєте? Я відкриваю то, а воно відкрите, Феррарі, в то Феррарі, бах, сів, дивлюся, зажигання, ключі є, вони біжать, я зажигаю по газам, по руській ломлюсь, тут не вписуюсь в поворот, бах, машина взривалася, я на ходу. Тут, короче, бабушка і плечем, кажу, бабушка, що там, але там, а?
Лейтенант, ти ж говорив, що він фонтан стяв.
А, а, а потім ви мене забрали, бо я фонтан насяв.
Уявіть собі екзамен по вождению подводної лодки.
Скажи, пожалуйста, на якій передачі ти пливеш?
Пердур, пер, сьом, тер...
Ти пливеш на першій передачі, ти бачиш, нас вже скумбрія обганяє.
На, на.
Включай другу передачу.
Угу.
Що ти зробив?
Дур, дру, дру, пер, дру.
Ти торпеду випустив!
Ну, ну, ну давайте тоді зараз вернемося в порт, я, я все перездам.
Ти що, глухий, ти торпеду випустив? Нема нам куди вертатися. Окунь справа. Чого ти не пропустив окуня справа?
Ну, бо я окунь. Ну, а, а, а потому що я по главній пливу, по главній.
По главній пливеш, це океан, тут все главне.
Да!
Кальмари на велосипедах.
Ого! Я...
Що означають кальмари на велосипедах?
Я вчив, я знаю, каль... Каль...
Кальмари на велосипедах означають, що нам в лодку треба пустити трохи кислорода, ми тут засиділись трохи.
А, а, в натурі. Ай, та. Ух. Товариш, товариш інструктор, а давайте нашу подлодку на мойці помиємо.
Да. Ти що, дурак? Що таке говориш взагалі? А вдруг завтра дощ, що знов завтра її мити? Чи що? Коротше, ти лучше повертай на Чорноморську окружну.
За, зачем?
Та на русалок подивимося.
Согласен.
Дорогі друзі, і всі знають, що нещодавно вийшов закон про мови. Отож, на завершення закону про мови присвячується.
Закон про мови прийняли збори, і президент його підписав. І суржик тоже стати може регіональною, щоб ти знав.
Ей!
Рідний суржик, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, рідний суржик, I love you, I love you.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам.
І ще гучніші аплодисменти. Отдыхаем вместе, місто Хмельницький. Ну і, шановні друзі, ви знаєте, поки наше поважне журі, наше поважне журі проводить невеличке совіщання, я знову ж таки з великою гордістю нагадаю людей, які нам допомагають в організації сьогоднішньої гри і не тільки. Шановні друзі, ваші оплески Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації в особі Баура Михайла Йозефовича. Ваші оплески. Громадська організація Асоціація талановитої молоді. Торгівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр». Спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино» за люб'язно надане розміщення команд. Смачна кухня від «Піца Парк». Ще один постійний наш партнер — Суші Клуб «Пан Жопан». Інформаційні партнери: інтернет-портал геометрія крапка ру, вуличне радіо, молодіжний бренд міста Чернівці – це Чернівці Крихітко. Медіапартнер телеканал Т Р К Чернівці, канал, на якому ви можете переглянути трансляції наших ігор. Ще раз, шановне панство, ваші оплески нашим партнерам.